Друзі, вітаю! 13 травня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. На Росії завершилися президентські вибори, ну, принаймні, імітація відбулася. Призначений уже глава уряду, він залишився той самий, це Мішустін. З'явилися нові в нього заступники і новий міністр оборони Андрій Білоусов. Ви про це знаєте, я вам про це розповідав вранці. Є пікантні моменти стосовно його призначення, бо, як повідомляють окремі джерела на Росії, то зараз кадровою політикою в Кремлі займається донька Путіна Катерина Тихонова. Це поки що не публічна інформація. Федеральна служба охорони злила фото, на якому видно, як Катерина проводить нараду з тоді ще майбутнім міністром оборони Андрієм Білоусовим, який вхожий до сім'ї Путіна. Сім'я Путіна перебирає на себе контроль. Підтверджень цьому поки що не так багато. І я хотів би з вами зараз проаналізувати нові кадрові призначення, які стосуються не лише Міністерства оборони на Росії, а й інших, тому що важливо розуміти російський контекст, що власне відбувається з політикою на Росії, як це може вплинути на подальший перебіг війни в Україні. Прогнозів не так багато, але варто на них звернути увагу. І так, давайте поточнимо з того, що 5 міністерств на Росії – це Міністерство з надзвичайних ситуацій, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство закордонних справ, Мін'юст та Міноборони – це ті міністерства, які підпорядковані прямо Путіну, президенту. Читайте Катерині Тихоновій. І те, як там буде формуватися політика цих відомствах, хто їх очолюватиме, в великій мірі і визначатиме те, чого очікувати нам. Сьогодні був призначений заступник Мішустіна, це старий новий очільник уряду на Російській Федерації, і ним стала людина Чемезова, це дуже потужний олігарх на Росії. Він очолює Ростех, це фактично державна корпорація, яка займається виробництвом військової зброї і не лише. Ну, принаймні, фінансові потоки контролюють дуже потужні. Ним став Мантуров Денис, який раніше працював в уряді, і він обійняв посаду Андрія Білоусова. Тобто Білоусова відправили на посаду Міністерства оборони, а замість нього стала людина Чемезова. Чому це так важливо? Тому що Чемезова свого часу називали соратником і близьким другом Патрушева, якого відправили у відставку. Як ви знаєте, де буде Патрушев, поки що нікого не відомо. А на місце Патрушева призначили Шойгу. Так, це варто знати, це треба розуміти, аби прогнозувати, що власне може відбуватися на Росії далі, і ми повинні бути в інформаційному полі, однозначно ми маємо розуміти, куди ж ми власне рухаємося. Хоча, звісно, це не дуже просто, тому я вам пропоную розбиратися із цим разом. Сьогодні у Раді Федерації відбувалося погодження кандидатур на посади заступників і міністрів, заступників я маю на увазі прем'єр-міністра, на посади міністрів. Подання вносились як президентом Путіном, так нібито і Мішустіним, але ж ми розуміємо, що всі подання в абсолютній більшості здійснюються саме сьогодні Путіном, президентом. А тут уже читайте, можливо, навіть і Катериною Тихоновою, яку називають уже Катерина Перша. Ну, принаймні, вплив її в останні місяці фіксується дуже потужний.
Що це для нас, поки що ніхто прогнозувати не береться, тому що треба розуміти, кого, куди і як вона буде розставляти. Чи дійсно вона стане спадкоємицею путінського режиму і чи збережеться путінський режим. Бо в будь-якому випадку певна трансформація буде. Коли я сьогодні вам готував вранці відео з приводу цього, до речі, залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться, то я говорив, що це певного роду транзит влади в Кремлі, але не його зміна. Поки що про зміну говорити не доводиться. Сьогодні Державна дума Російської Федерації, от зараз, коли я вам розповідаю, продовжує погоджувати кандидатури на посади міністрів, і вони вже затвердили 10 замів Мішустіна, серед яких і син Патрушева, Миколи Патрушева, син Дмитро Патрушев. Він раніше очолював Міністерство сільського господарства. Путін про нього неодноразово говорив, і навіть так схвально, дещо інколи з іронією, він буде заступником прем'єр-міністра, віце-прем'єр-міністра, скажімо так правильніше, ну, для того, щоб формалізувати його посаду і керуватиме сільське господарство, агропромисловий комплекс та екологію. Ну, за великим рахунком, це, як на мене, міністр без портфеля, міністр без міністерства. Те, що він куруватиме, це не означає, що він керуватиме, бо курувати і керувати, ну, це зовсім різні речі. Фактично, зараз багато говорять на Росії аналітиків, експертів і за кордоном в тому числі, в такий спосіб, призначивши Дмитра Патрушева на посаду віце-прем'єр-міністра, Путін дав відкупне Патрушеву для того, щоб той пішов з посади, хоча я не виключаю, що ми найближчим часом можемо Патрушева побачити десь інде. Але за цим також слідкуємо. І дійсно, переполоху найбільше в Україні і за кордоном наробило нове призначення міністра оборони. Бо міністр оборони відповідає за шалений бюджет на Росії, понад 100 мільярдів доларів. Він планує військові операції разом із очільником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов, який таким і залишився. І нам варто розуміти, чого ж очікувати від такого собі нового умовного Шойгу. Що з самим Шойгу буде, хто знає. Ну, принаймні, я це розповідав у відео, про яке я вам сказав, так що переходьте, дивіться, там також буде цікаво. Так от, західна преса сьогодні ледь не в унісон говорить про нового міністра оборони на Росії. Я вам наведу приклад декількох видань, які є дуже красномовними. Ну, інші приблизно такої самої риторики. От, наприклад, CNN називає заміну близького соратника Путіна Сергія Шойгу на цивільного економіста Білоусова серйозною перестановкою у військовому керівництві Росії. Хоча, мабуть, журналісти CNN не знають, що і Білоусов, і Шойгу ніколи не служили у війську. Вони не були військовими зовсім ніколи. Те, що Шойгу нап'ялив на себе військовий мундир, причепив собі генеральські погони і купу медалей, не означає, що він військовий. Але він успішно для Путіна очолював це Міністерство оборони впродовж дуже тривалого часу.
The Guardian характеризує очікуване призначення Білоусова, воно вже відбулося, як несподіване і констатує найзначнішу перестановку у військовому командуванні РФ після вторгнення в Україну. Дійсно, такої кадрової зміни ніхто не прогнозував. Я от навіть відзначив для себе серед українських аналітиків, колег моїх, які себе позиціонують як знавці російського політичного контексту, вони буквально за кілька годин до призначення Білоусова писали, що Патрушев і Чемезов посилюють свій вплив і зривають джекпот. Але, бачите, з Патрушевим не зрослось. Принаймні, поки що не зрослося. The New York Times наголошує на тому, що вибором на користь Білоусова Путін засвідчив свою рішучість поставити військові зусилля Росії на економічно стійку основу. Так, чимало зараз аналітиків, експертів і економістів говорять про те, що призначення Білоусова, який є економістом, це дійсно привернення уваги на Росії до значимості Міністерства оборони і військово-промислового комплексу загалом. І дійсно, ну, сам Білоусов позиціонує себе як нібито прагматичний, але консервативний економіст. Я зараз до цього також вернуся. І ще хотів би вам навести одну тезу із Financial Times, де високопоставлений чиновник Кремля, от, до речі, підтверджує мої міркування та й міркування багатьох моїх колег. Він не дурний, пишуть про Білоусова, у нього математичний склад розуму, але менталітет досить радянський. Ну, звісно, він 59-го року народження. Він має дурнувате уявлення про справедливість. Якщо хтось заробляє багато грошей, то ви маєте їх забрати. Як на мене, це трохи схоже на Китай. Це так само схоже і на політику Миколи Патрушева, якого відправили у відставку. Тобто, загалом, нічого нового я особливо, друзі, не бачу. Так само, як не бачу і в тому, що змінили Шойгу, шило на мило. За великим рахунком, просто-напросто зараз фінансові потоки будуть контролювати інші люди. І це будуть точно не люди Шойгу. Про що ж, власне, говорить сам Білоусов, за що він виступає? І перед цим лише додам, що дійсно вся західна преса, і на Росії в тому числі, вони просто в шоці від несподіваного рішення Путіна. Але я думаю, що це точно не Путін. Так от, Білоусов виступає, по-перше, за мобілізаційну економіку. Він говорить, що мобілізаційної економіки немає, вона може функціонувати лише як частина мобілізаційного суспільства на прикладі 30-х років минулого століття. Білоусов прихильник такої собі економіки, коли ефективний громадянський сектор заробляє, а сектор ВПК витрачає. Ну, тобто цивільне населення працює на військове. Нічого екстраординарного, як на мене, нема. Така собі примітивна характеристика Білоусова і його висловлювань. Тобто за ними, за великим рахунком, нічого не криється, а швидше за все, завданням Білоусова на даному етапі буде аудит Міністерства оборони на предмет того, наскільки ефективно витрачалися кошти в цьому відомстві. Далі він говорить, що держава має збільшувати свою вагу за рахунок нарощування інвестицій в освіту, медицину, науку та соціальну сферу, а це вже точно не про оборонку.
І знову, буквально щойно він зробив заяву про те, що новий міністр оборони, тобто він торкнеться теми соціального забезпечення учасників так званої СВО, буде говорити про медичне обслуговування, грошове задоволення, підтримку неповнолітніх на утриманні і так далі. Тобто тут точно не про оборонку. Відтак я допускаю, що дійсно, швидше за все, завданням Білоусова буде повна ревізія і аудит того, що було витрачено, куди було списано, що з цим будуть робити, версій декілька. Будуть переналаштовувати, будуть публічно озвучувати, будуть робити винним Шойгу, як і кажуть, що прогнозують йому долю Пригожина. Сценаріїв, направду, багато. І зараз говорити конкретно, чим це завершиться, мені поки що не доводиться, але я точно зараз бачу, ну, в мене переконання, що транзит влади відбувається, але не зміна режиму, а транзит влади від одних до інших. І окрім того, є дуже цікава версія, що навіть прем'єр-міністр Мішустін довго на своїй посаді не протримається. І саме призначений перший його зам, людина Чемезова, Денис Мантуров, може змінити його на цій посаді в дуже близькому майбутньому. Це один із варіантів розвитку подій, який я, чесно кажучи, не виключаю, тим паче розрив Чемезова із Патрушевим поки що очевидний. Чому поки що? Тому що Патрушев може десь винирнути, а може і ні. Повірте, друзі, те, що я досліджував у російських ЗМІ, серед багатьох коментарів своїх колег з Росії, так, колег я маю на увазі по виду діяльності, то вони дуже губляться в оцінках і, направду, ми можемо лише констатувати те, що відбувається. Я думаю, що ця інформація вам цікава. І на завершення додам ще одну, як на мене, не менш цікаву. Це щодо того, хто ж залишився на посаді очільника закордонного відомства, це відомий вам Лавров, який відзначається дуже часто резонансними заявами. І от сьогодні, коли він був на погодженні у Раді Федерації, це називається так консультації, така є процедура призначення на посаду чи перепризначення міністра будь-якого відомства, він там сказав наступне, що Москва готова до переговорів з Україною. Я знаю, що ви це чули, і ви скажете, та це вже було, як казав свого часу Кучма, але він говорить, що дійсно ми знову готові до переговорів, мається на увазі, Росія готова до переговорів з Україною, але з урахуванням реальності. Він зазначив, що ще на початку повномасштабної війни Росія була нібито готова запропонувати максимально вигідні умови України. Він має на увазі Стамбульські угоди, про які ви чули. Але зараз ситуація інша, тому необхідно враховувати реалії, які склалися. Ну, це часто перегукується із так званим китайським планом, хоча в самому китайському плані це чітко не прописано, але ми це розуміємо за замовчуванням. Ну і водночас Лавров сказав, що якщо Захід хоче битися на полі бою в ситуації навколо України, то Москва до цього готова. Але ця заява прозвучала в момент його перепризначення, момент призначення нового уряду. В такий спосіб, як на мене, новий старий уряд, за великим рахунком, поки що залишається публічно в парадигмі політики Путіна, яка уже багато років формується, пропагується і просувається в усьому світі, тому що до радикальних змін цей уряд поки що не готовий. Але те, що вони можуть відбутися, ну, є підстави, тому що, ще раз наголошую, ніхто не очікував такого неординарного призначення Андрія Білоусова, та й прізвище його, направду, не всі знали навіть в Україні. І те, що він дуже ефективний економіст, є дуже сумнівним з точки зору його консервативності, про що відзначають багато економістів моїх колег в Україні, за кордоном та навіть і на самій Росії. Тобто завдання Білоусова, як на мене, не є робота над збільшенням потенціалу військово-промислового комплексу. Там дещо інші завдання. Ну, принаймні, це моя особиста думка, бо я чув абсолютно інше. Мовляв, тепер Росія буде ще активніше готуватися до війни проти України, забезпечуючи ефективну роботу ВПК. Окей, давайте допустимо цей момент, зараз буквально кілька моїх аналітичних думок з приводу цього. Ставиться завдання перед Білоусовим наростити виробництво зброї. Поставити можна будь-за що, і що завгодно поставити за завдання. Але для його реалізації потрібно не лише гроші, а і ресурси. Ви добре знаєте, і, мабуть, мені не треба вас переконувати в тому, що, до прикладу, російські ракети, які по нас прилітають, в більшій мірі збираються із запчастин, які в Росії не виготовляються. Вони в великій мірі постачаються Китаєм і іншими країнами, на превеликий жаль, нашими західними партнерами через треті країни. Якщо умовний Білоусов не отримує цих запчастин для виробництва ракет, ну то про яку ефективність взагалі може йти мова? Який би він економіст не був, але в великій мірі все буде залежати від тієї санкційної політики, яка сьогодні застосовується до Росії. А Білоусов, як і інші високопосадовці російські, перебуває під санкціями, так само, як і Росія в багатьох сферах перебуває під санкціями. Так, вони не завжди ефективно працюють. До прикладу, останній звіт Міністерства галузевої промисловості з питань енергетики на Росії зробили повідомлення про те, що вони за рахунок продажу газу і нафти збільшили свої доходи там ледь не на 80%. Так, це відбулося за рахунок цін. Гроші є, але куди їх подівати, поки що на Росії не дуже знають. Складати в валізи можна, так як то робив, до прикладу, Шойгу разом із своїм заступником Івановим. Але закінчилося це банально в'язницею. Поки що для Іванова, а для Шойгу побачимо дуже скоро. Друзі, що ви, власне, думаєте з приводу такої історії з кадровими призначеннями на Росії? Вибачайте, що загаяв трішки вашого часу, але я думаю, тут є про що поговорити. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково пишіть свої думки стосовно поліпшення роботи Міністерства оборони під проводом уже Білоусова. Що буде з Шойгу, що буде з Патрушевим, Миколою маю на увазі. Мені цікаво буде почитати ваші міркування з цього приводу. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!